Так, всім привіт. Отакий раціон у моєї білочки зараз. Це кукурудза, ячмінь, макуха. Макухи зараз даю їй, вона як на роздої, можна сказати, трошки більше місяця після отелу, 25%. Кукурудза, ячмінь. Сірка, сіль 2 столові ложки. Це кальцій, натрій, фосфор. Добавка. Сальцій П, що я вам показував, фірми Віта. І живина фірми Віта. 50 грамів живини, 50 грамів кальцію. Сірки десь грамів 5-8 за один раз. Ну і ввечері так само. Сіль.